Ідемо шукати квочку до сусіда. Нова квочка. Тут ти її бачила.
Угу.
Вона нас не зжере.
Якщо її ніхто не знає.
О, кропива, ти ногу не пожалила?
Угу. Вона біднесенька сховалася.
Ага, он де, диви.
Не видно.
Дивіться.
Квочечка, ти спиш? Ти жива? Ти що, не жива?
Щас ти люлей полю- получиш і узнаєш, жива вона чи не жива. Одна привела, я вже показувала рані.
Ей, ти чуєш?
Ні.
Це звіздець.
Ага, вроді пищать.
Квоча, ти чи ти здуріла? Ну нафіга воно це?
Показуй. Ага, он де, диви. І що з ним робити? Це тільки почала лупити.
Боже, ну що воно мені нужно це?
Ти прикокурена?
Ну ставити ж хтось же з'їсть по-любому.
Конечно, з'їсть. І видно ж тільки вилупилась, диви.
Ось ще одна. Їх тут не одна ж.
Давай. Хопа.
Не бий мене. Ай! Ай, ще й чорне.
Тю, а від кого воно? Все ж біле.
Мені больно.
Бо як жменями можна курчат носити.
Оце хазяйка.
Ага, квочки по сусідам пішли, по яєць понаносили.
Та ну. Мені треба. Давай їх в кармани.
Давай кармани.
Я просто хотіла її підняти і подивитися, що там ще в неї.
Піднімає, що проти?
Боже, як би ти їх вивела від селя?
Ніяк, як вони сюди б не проскочили, як вона залізла. І собака б їх то і поїв.
Квочечка, квочечка, пожалуйста. Не серце. Квочечка, моя манюня.
Ти ж сама нанесла скільки? Ти не рахувала?
Та шістнадцять я рахувала.
Угу.
Я просто... Ага, ось ще одна наклоника. Ще, та я нічого не зроблю.
Все, ви, ви, той, викинь її. Викинь каку. Хай сидить.
Іди, іди, перелякана, іди.
Головне, щоб її собака не знайшов. Треба за ще вечором прийти. Хто що носив в карманах, а ти цыплят, да?
Ай, ну що ви мені нужні?
Все, пішли.